За високою стіною з колючого дроту міститься унікальна в'язниця відкритого типу. Вона розташована в передмісті Праги біля звичайної виправної установи. Озброєної охорони тут немає. В'язням дозволено вільно залишати камери та пересуватися територією для виконання своїх повсякденних обов'язків. Вони також можуть доглядати за невеликим садом, вирощувати овочі та тримати домашніх тварин.
Jedním z hlavních cílů otevřené věznice je nejenom teda pokusit se snížit recidivu v České republice, ale zároveň připravit toho odsouzeného na plynulý přechod.
Одна з головних цілей відкритої тюрми – знизити кількість рецидивів, а також забезпечити для в'язнів плавний перехід до життя на волі.
Програма діє вже 6,5 років, починаючи з листопада 2017-го. Установа розрахована на 32 в'язнів. Надихнули на програму такі ж установи в Норвегії, Фінляндії та Німеччині. Сюди приймають тих, кому лишилося сидіти від 6 до 18 місяців. Мирославу, який доглядає за невеликим садом, лишився менш як рік. До цього він був у звичайній тюрмі.
Samozřejmě, jak říkám, tady s náma pracují, aby jsme mohli být lepší, jo.
Вони працюють із нами, щоб ми могли стати кращими.
Tam prostě na tom béčku nebo tam si to prostě odsedíte a vypadní, že jo.
У секції Б ти просто відбуваєш термін і виходиш на волю. А тут вони намагаються зробити тебе кращим, перш ніж ти підеш.
Ale tady prostě fakt s váma pracují, abyste byli lepší, no.
В'язень Давид Гейні відповідає за годування кроликів.
Je to hezký, můžete se o něco starat takhle, je to taková pomalu příprava na ven, když máte nějaký domácí mazlíčky a můžete se na to.
Приємно, коли тобі дають змогу про когось дбати. Це приготування до життя на волі, особливо якщо у вас є домашні тварини.
Тут розводять лам, павичів та курей. Також в'язні дресирують собак-поводирів для сліпих.
Tak je to zodpovědnost, jelikož chodím i do práce, kolega taky vlastně, že jsme vždycky ve dvou, co máme toho pejska, takže vlastně si předáváme informace, krmíme, dáváme jim povely, jak se všem tak umějí sednout, lehnout, umějí dát pác.
Це велика відповідальність, яку я поділяю з моїм колегою. Ми дбаємо про собак, годуємо їх, навчаємо команд. Вони вже виконують команди сидіти, лежати та дай лапу.
Ця відкрита в'язниця єдина така в Чехії. Через неї вже пройшло близько 300 в'язнів. Більшість із них успішно інтегрувалися в суспільство. Зазначимо, що кількість рецидивів у Чехії вважають однією з найбільших у Європейському Союзі.